Колегії суддів. Ви підтримуєте таку заяву про відвід е, е, суддям Маліновський, Микич та Головатому?
Так, ваша. Так, ваша честь.
Захисник Сулима,
Підтримую, ваша честь.
обвинувачений Зінченко.
Підтримую.
Так, з підстав, е, яких ви заявляєте відвід, прошу Вороняк е, сказати.
Ваша честь, значить, судді Маліновська, Микич і Головатий на досудовому слідстві під час досудового розслідування виконували функції слідчого судді Львівського апеляційного суду в цьому ж таки кримінальному провадженні та надавали дозвола на проведення негласних розшукових дій щодо Зінченка та інших осіб. Тобто на досудовому слідстві вони вже здійснювали оцінку доказів сторони обвинувачення, які лягли під підставу, які були підставою для обрання запобіжного заходу і застосування відносно підзахисного відповідних заходів. Тому вважаю, що ці підстави є, всі підстави для відводу.
Зрозуміло, з тих підстав ви вважаєте, що дані судді не можуть брати участь в розгляді даної справи.
Позиція сторони захисту полягає в тому, що вони намагаються змалювати суд у Львівській області, який, який завідомо упереджений, а отже не може розглядати. Справді існує норма, коли суд не може розглядати апеляційну скаргу по суті. Саме по суті. Тому я, власне, заперечую.
З тих підстав, добре.
Так.
Прокурор
Шановний суд, статтею сімдесят шостою Кримінально-процесуального кодексу України передбачено, що суддя не може брати участь в провадженні, якщо він вже брав участь в цьому провадженні. Але ця норма містить виняток. І виняток якраз стосується нашої ситуації, оскільки е, е, не може брати участь, окрім випадку, якщо стоїть питання про оскарження строку, е, ухвали про продовження строку тримання під вартою, винесеної в ході судового розгляду. І якраз цей виняток має місце в нашому випадку, тому, відповідно, я заперечую щодо е, заяви захисника.
приходить до висновку, що така не підлягає до задоволення з наступних підстав. Відповідно до статті вісімдесятої ка пе ка України, відвід судді до колегії суддів може бути задоволений з підстав, передбачених статтями сімдесят п'ятою сімдесят шостою ка пе ка України, та такий повинен бути мотивований. Зокрема, у статті сімдесят п'ятої запобіжний захід, тримання під вартою на запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з носінням електронного засобу стеження, заборонивши обвинуваченому залишати своє місце проживання за адресою місто Дніпро, вулиця Моніторна, десять, квартира п'ятсот двадцять шість.
За виключенням випадків отримання медичної допомоги та покласти на обвинуваченого Зінченка обов'язки, передбачені статтею сто дев'яносто чотири ка пе ка України.
Наголосити на тому, що подані прокурором ризики, які він зазначає, і на підставі чого було ухвалено судове рішення щодо цих ризиків, вони є безпідставними і не обґрунтованими, виходячи з того, що, ну, перш за все, щодо е, переховуватись від органів досудового слідства, це е, абсурд, тому що наш підзахисний ні від кого не переховувався, жодних е, даних тих, що він був об'явлений в розшук або до нього застосовували слідчі розшукові дії, немає.
Розраховуйте на те, що така підготовлена особа зробить все, щоб уникнути покарання.
Зрозуміло. Потерпіла підтримуєте представника?
Е, так, підтримую думку адвоката.
Нічого не бажаєте більше доповнити?
Ні, немає.
Добре, прокурор.
Дякую.
Сидячи там.
Шановний суд, я вважаю, що ухвала Шевченківського районного суду міста Львова від тринадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року є повністю законною і обґрунтованою, виходячи з наступного. Так, суд першої інстанції вірно в своїй ухвалі на підставі аналіз, аналізу досліджених матеріалів констатував той факт, що існує ризик в обвинува-, обвину-, того, що обвинувачений у випадку зміни йому запобіжного заходу може переховуватися від подальшої явки до суду з метою уникнення кримінальної відповідальності. Більше того, такий ризик не тільки продовжує існувати, а він і збільшується з кожним судовим засіданням, оскільки в ході судового розгляду досліджено вже всі фактично докази сторони обвинувачення. Зараз ми на стадії дослідження доказів сторони захисту, і обвинувачений прекрасно усвідомлює міру е, покарання, яка йому загрожує у випадку доведення йому вини, і з кожним таким засіданням це усвідомлення збільшується, і відповідно, як і збільшується ступінь обґрунтованості самого обвинувачення для суду. Е, окрім того, <clears throat> на даний час допитуються експерти за клопотанням сторони захисту. Е, окрім також стороною захисту заявляється фактично в кожному засіданні ряд нових клопотань про допит е, певних осіб. І, відповідно, таким чином ризик продовжує існувати того, що обвинувачений може чинити тиск на вказаних осіб з метою спонукати їх до зміни показань для уникнення від кримінальної відповідальності. Також судом першої інстанції вірно, вірно враховано той факт, що існує ризик того, що обвинувачений може вчинити інше кримінальне правопорушення, зокрема, враховуючи характер злочину, який інкримінується обвинуваченому, спосіб його вчинення, підготовку до його вчинення. Відповідно, ці всі обставини свідчать про те, що обвинувачений має певні навики, розуміння, як це робиться, і досить ретельно готувався до інкримінованого йому злочину, відтак може продовжити таку діяльність. Тому судом першої інстанції ці всі ризики вірно враховано і трактовано. Щодо доводів сторони захисту про те, що Таких фактів не було. Так в тому і суть ризику про те, що ризик – це не подія, ризик – це імовірність настання певної події. Якби були факти вчинення інших злочинів чи факти тиску на свідків, то це би був не ризик, це би була ще одна підозра у вчиненні іншого кримінального правопорушення. Тому і судом першої інстанції такі, це трактовано як ризик і покладено в основу оскарженої ухвали. Відтак, враховуючи ці обставини, я вважаю, що вказана ухвала є повністю законною і обґрунтованою. Дякую.
Скарги захисників обвинуваченого Зінченка В'ячеслава Федоровича, адвокатів Сулими та Воронюка залишити без задоволення ухвали Шевченківського районного суду міста Львова від тринадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави Зінченку В'ячеславу Федоровичу, обвинуваченого у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті двісті шістдесят третьої пункту вісім чотирнадцять частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення та касаційному оскарженню не підлягає. Повний текст оголосу.